Ретро футбол представляє найкращі команди, наші улюблені ігри. Підписуйся на канал і не забудь поставити лайк Зідану.
Своїй команді дуже важливі три очки. І виходить так, що у Інгульця двадцять два очки, у Ворскли двадцять. Ворскла дуже невдало розпочала цей чемпіонат, але Владлен повертає на Василя Кравця. Чесноков. Чесноков, довга передача. Ну, от іноді і так потрібно діяти, щоб загострювати атаки. Пробиває Сефері, не виходить удар, зрізається між ноги у Сефері. Перебив першого футболіста, який стояв в цьому першому ешелоні. Ну що, можна грати, показує рефері Віталій Романов. Порушення правил. Зараз буде перша жовта картка і будуть претензії з боку гравців Інгульця. Мені здається, собі підіграв Сефері, але перед цим його трохи підштовхнув Нагієв, так що, можливо, і Сефері не від хорошого життя рукою зіграв. Збивають уже Степан. Бацула подає. Кане. М'яч зупинив Кане. Кучеренко запалює свічку. Ох, як помиляється Смоляков. Момент триває! Не використали цю нагоду. І такий перший штрафний удар, е, ну, досить небезпечний з точки зору позиції Ворскли. На старті другої сорока п'яти хвилинки. Йде подача від Бацули, удар головою, скидка, Скляр у центр переправляє, гол! Забиває Василь Кравець, один нуль. Полтава попереду, сорок дев'ята хвилина. Стандартне положення приносить Ворсклі ось це взяття воріт і відзначаємо всю комбінацію. Ну, офсайду не було, показують нам асистента Віталія Роман. Відзначається, дивимося, Бацула навішує, Павлюк головою зіграв, Скляр переправляє на Кравця, ну все чисто, немає, немає офсайду. Там і Клименко перебував, і Олег Білик, голкіпер. Ближче вони перебували до воріт, ніж Василь Кравець. Ну, тим цікавіше буде спостерігати за цим матчем нейтральному вболівальнику, так, який не підтримує жодної з команд. На одній лінії навіть ближче до своїх воріт, ніж Кравець до чужих воріт. Порушення правил на жовту тягне. Кане отримує попередження за те, що вже падаючи збив Смолякова і не дав тому можливості розігнатися. Ну, Челядін такий пас на Кане віддав, сам під собою пропустив цей м'яч. Дарюк на Марусича. Марусич зовсім один. Проти Кравця Марусич. Макс Марусич у центр грає. Удар по воротах! Кухарук, бачите, добіг Андрій Кухарук. Він цю атаку десь і потім навіз. Головою зіграв Кухарук. Чесноков скидує. Вибиває м'яч Сидоренко.
Порушення правил дістається Головкіну. Його прихопив Яненко. Працював у першому колі, потім Младен Бартулович очолював команду. Ну і вже від початку двадцять третього року керує Інгульцем. Зараз дальній удар. М'яч в руках у Ісенка. Керує командою Резепов. Іде подача, високий навіс. Хороший навіс. Пердута головою! Не влучає в ворота Ігор Пердута. Кучеренко. Переведення на Мельничука. Центр м'яч переправляє, але далековато. Марусич. Олійник. Олійник непогано сьогодні працює. От як професор іноді рухається, обігрує суперників Денис Олійник. Зепов. Рятівник своєї команди, що тут скажеш. Кравець звідси може і пробити. Кравець дальній кут! Не влучає ворота. Все це пос... Головкін. Резепов подає. Марусич через себе б'є. Чесноков. Чесноков, по-моєму, головою. Відбиває цей удар, дальній постріл. Ісенко. Вже неподалік. Недоречно Юрій Козиренко. Тут обрізається серйозно. І подивіться. Подивіться, скільки простору у Олійника. Деніс Олійник у чужому штрафному майданчику. Олійник назад під удар! Який сейв! Який сейв від Білика. Пробивав хороший контрнаступ. Олійник отримав передачу від партнера. І сюди ж таки м'яч повертав. І ви знаєте, Олійник бив полтавців до головного судді цього матчу. Ну що, можна грати? Степанюк. Степанюк завдає удару. Білик. Білик сьогодні красень футболу. Ось ці два бразильці себе справді можуть показати на просторі. Кравець вибиває м'яч кудись на трибуни. Так, жовта. Хороший форвард. Так, зрозуміло, що потрібно йому адаптовуватися до української прем'єр-ліги. Розвернувся як непогано Резепов, як подав Ісенко. Марусич налітав, тому що він йшов на м'яч, як і будь-який форвард, він повинен йти на такі м'ячі. Сталася накладка, і це не проблема Марусича. Він не хотів зіграти грубо. Жовто отримує Марусич і жовто Феліпе, ну він міцно стоїть на ногах. Він достатньо легконогий. А ось тут Лопес обходить суперника. Рікардо Лопес. Рікардо Лопес у чужому штрафному майданчику. Лопес, ну що, сам буде завершувати цю атаку? Так, б'є, але що це за удар Лопес? Таке враження, що не поїв сьогодні Лопес зранку. Ков, капітан, Кухарук м'яч зупинив, Кучеренко веде боротьбу. І все, фінальний свисток фіксує першу перемогу Ворскли у цьому календарному році. Дуже важливий виграш для Віктора Скрипника.